Вітаю! Ви дивитеся громадське телебачення, програму «Черкаські мажори». Мажори – це мажоритарники, які балотуються по виборчих округах на Черкащині. Сьогодні мова йтиме про округ номер 195. Хто ці люди, які йдуть до Верховної Ради по 195-му округу? Дивіться далі. Округ номер 195. Межі округу – частина Соснівського району міста Черкас, Драбівський, Чигиринський та Чорнобаївський райони. До Верховної Ради по ньому балотуються 13 кандидатів. Одного з новачків цієї виборчої кампанії, директорку компанії «Заріна» Наталю Нетовкіну, ЦВК не зареєструвала. Причина відмови у реєстрації – відсутність документів, зокрема, зобов'язання у разі обрання припинити діяльність несумісну з мандатом народного депутата України. Пані Нетовкіна за 3 місяці до виборів створила фонд за процвітання Черкащини. Активно почала допомагати селам і містам свого округу. Представники фонду Нетовкіної неодноразово роздавали продуктові набори її потенційним виборцям.
15 років на тому самому участку тим самим людям ми допомагали. Тільки ніколи раніше цього ніхто не помічав. Ці пакети продуктові, вони таки будуть роздаватися, як завжди, в 20-х числах кожного місяця. Ця вся державна машина, вона не допускає до Верховної Ради людей нових, людей з Майдану, людей з демократичними поглядами і бажаючими реально щось змінити в країні. Ми можемо це спостерігати взагалі по Черкаській області, розчистку владою місць під екс-регіоналів, посада чим. Звання народного депутата мені потрібно було для того, щоб я могла давати якісь певні гарантії інвесторам. Цього не трапилося, але це не значить, що ми зупинилися. У нас є проект за процвітання Черкащини, і ми тільки на початку шляху.
ЦВК зареєструвала 7 кандидатів, які балотуються від політичних партій. Олексій Арсенюк представлятиме партію «Опозиційний блок». Олексій Гетьман – радикальну партію Олега Ляшка. Артем Гуляницький балотується від партії «Зелена планета». Микола Добровольський йде від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Семен Радченко від партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна». Олександр Турчиняк представлятиме Народний фронт. А Андрій Черевань балотується від Правого сектора. Самовисуванці Володимир Зубик, Олена Лазарєва, Олег Малий, Юрій Марченко, Олександр Чуприна та Василь Юрченко.
Олексій Арсенюк, 57-річний уродженець Черкащини, в минулому активний регіонал, нині безпартійний. Іде на вибори від опозиційного блоку. Директор державного підприємства Міністерства оборони України Сакський центральний військовий клінічний санаторій імені Миколи Пирогова, власник розважального оздоровчого комплексу «Бочка», розміщеного у природозахисній смузі Дніпра. Звинувачений у порушенні природоохоронного законодавства при проектуванні, будівництві та розміщенні розважального комплексу. Неодноразово судився із Державною екологічною інспекцією з цього приводу, однак справа до сих пір у судах. Олексій Арсенюк неодноразово був депутатом Черкаської міської ради. Востаннє по списку партії регіонів. Успадкував мандат від Євгена Влізла, який склав свої депутатські повноваження. Голосував за відставку тодішнього міського голови Сергія Одарича. Саме його голос вважають вирішальним і водночас спірним. На довиборах до Верховної Ради Арсенюк був конкурентом Миколи Булатецького та Михайла Поплавського на округу номер 194. Самовисуванець, однак тоді ще член партії регіонів, він вимагав зняти з виборів Миколу Булатецького. Однак Київський адміністративний апеляційний суд не задовольнив позов.
Ви йдете від опозиційного блоку. Чому?
Ви знаєте, я вже практично за своє життя всіх бачив. Хотілося піти, тому що в будь-якій владі повинна бути здорова, хороша опозиція. Тоді буде і контроль влади, і що то вирішувати, і багато чого можна зробити. А якщо ми на сьогоднішній день зроблять те, що буде приватизація Верховної Ради, то там опозиція не потрібна. Є більшість, є родичі, які об'єдналися в клани і вирішують всі питання. І не потрібна ні опозиція, нічого. І, можливо, я сьогодні, можливо, я ще не можу сказати це, наскільки це правда, можливо, я сьогодні зніму свою кандидатуру. Чому? Тому що з такою опозицією, яка в нас на сьогоднішній день є, і з їхньою програмою, я трохи не згідний. Тому що на сьогоднішній день ставки ставляться на східні райони, бо там підприємства, а на центральні райони практично сьогодні ніхто не звертає увагу. Я не знав, хто йде, я не бачив списка. Коли я познайомився з списком, хто йде від блока, я багатьма людьми я не згідний. Я пішов ради того, тому що я дуже хорошо знаю, в першому списку йде Бойко Юрій Анатолійович, це професіонал. І я тільки ради того, що я підтримую його, тому що я бачив його роботу, я знаю його роботу, навіть починаючи з того, що він керував «Нафтогаз України», як йшли домовленості, як робилося, які ціни трималися на газ. І те, що сьогодні ми маємо, це небо і земля.
А з якими кандидатурами не погоджуєтесь?
Я не буду називати прізвища, ви їх всі знаєте.
Олексій Гетьман, 52-річний киянин, проживає у столиці. Безробітний, безпартійний, балотується від радикальної партії Олега Ляшка. У 2012 році був кандидатом по 212 округу міста Києва від партії «Народна самооборона». Тоді набрав 0,25% голосів. Артем Гуляницький, 25-річний черкащанин, командир взводу навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України. Капітан-прикордонник, який разом із іншими оршанецькими прикордонниками був у зоні антитерористичної операції. Безпартійний, однак іде від партії «Зелена планета». Артем Гуляницький вважає, що обов'язок держави – забезпечити роботу спроможним і турботу про малозабезпечених. Також підтримує реформування ринку праці і пенсійної системи, впровадження територій, забруднених сміттєзвалищами. Микола Добровольський, 53 роки, уродженець Черкащини, директор комерційно-виробничої фірми «Калиновий край», член Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Від цієї політичної сили і балотується до Верховної Ради. Депутат Черкаської міської ради, активіст громадської організації «Майдан». У передвиборній програмі обіцяє негайно розпочати процес приєднання України до Південно-Атлантичного альянсу. Північно-Атлантичний альянс або НАТО – міжнародна міжурядова організація, військово-політичний союз 28 держав Північної Америки і Європи. Як і його однопартієць, кандидат по 194-му виборчому окрузі Анатолій Бондаренко, Добровольський обіцяє скасувати недоторканність одночасно для президента, народних депутатів і суддів. І так само хоче ввести пожиттєву дискваліфікацію з політики за голосування чужими картками у парламенті.
Я вирішив, що потрібно йти туди і міняти цю Верховну Раду, міняти на людей, які будуть дійсно українцями, які будуть мати в своїй біографії гарне минуле. І якщо вони будуть мати гарне минуле, то вони будуть мати гарне майбутнє. Я директор і засновник підприємства «Калиновий край», який займається автотранспортним перевезенням. До цього я займався сільським господарством із 2000 до 2008 року, вирощування сільгоспродукції на орендованих землях, мав там 1500 гектарів землі, мав великі врожаї і мав великі доходи, що задекларовано в деклараціях.
Хто фінансує вашу кампанію?
Частково центральний офіс партії і власні кошти. Я маю власні кошти з минулих періодів, власні кошти із декларацій. Ця виборча кампанія не така довга і не такі вони мають на сьогоднішній день затрати.
Семен Радченко, 33-річний черкащанин, безпартійний, хоча на вибори йде від партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна». Працює у Черкаській облдержадміністрації заступником директора департаменту соціального захисту населення. На перевиборах міської ради у травні цього року балотувався по мажоритарці як самовисуванець. За попередніми даними, він навіть перемагав у своєму окрузі, однак після перерахунку голосів виграв ударівець. Олександр Турчиняк, 31 рік, народився у місті Белць у Молдові. Українець, член Народного фронту, від якого й балотується по 195-му округу. Заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю «Магістраль Т», яке займається орендою вантажівок, виготовленням і продажем автомобілів і майна. Депутат Черкаської міської ради, був членом партії «Фронт змін», пізніше Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Чому вирішили балотуватися в депутати?
Чесно кажучи, просто набридло. Набридло всі ці підкупи, набридли дачі взяток і так далі. Набридла ця, скажімо так, гнила система, набридло просто зубожіння нашого народу. Коли навіть виїжджаєш за кордон на ближчу країну Польщу і дивишся, як люди живуть при таких самих чи ближчих до наших кліматичних умовах, при тих же роботящих людях, які є і там, і там. Не розумієш, чому у нас люди погано живуть. А розумієш, в принципі, чому? Тому що з України зробили пилисмокт і висмоктують усі сили в офшори і так далі. Ну, і не залишаючи жодного шансу для розвитку нашої країни. Мою кампанію фінансує, частково надають листівки і так далі з центрального офісу виборчого штабу, тобто з міста Києва, і з особистого фонду, тобто власним коштом.
Андрій Черевань, 25 років, уродженець Полтавщини, живе у Черкасах, тимчасово не працює. Член політичної партії «Правий сектор», від якого і балотується на виборах до Верховної Ради.
Країна знаходиться в такому стані, що стара система політики, вона вже не працює. Країну потрібно змінювати новими обличчями, новими змінами, новими реформами. Ці реформи мають нести не тільки 450 депутатів, які змогли оплатити правильних політтехнологів, а депутати, які можуть просувати законопроекти вузьких референтур, тобто спеціалістів, які спеціалізуються в своїй вузькій направленості. Це має бути композиція як молодь, так і досвідчені виконавці, і будувати нові реформи для того, щоб країна могла змінюватися.
Хто фінансує вашу кампанію?
Наша політична партія, вона ще, мабуть, з самого народження фінансувалась виключно громадянами, патріотами, які віддавали частину своїх коштів на рахунки, вносили добровільні внески. Зараз основна мета – це все-таки допомога нашим військовим на фронті, і це робота в політичній діяльності тут в Черкасах.
А працюєте де?
На даний момент офіційно я безробітний, так мені допомагають друзі, знайомі, батьки.
По 195-му округу на цьогорічних виборах балотується шестеро самовисуванців.
Володимир Зубик, 56 років, народився у Львові. Політичну кар'єру розпочав одразу у Верховній Раді, куди у 2006 році пройшов по списку блоку Юлії Тимошенко. Перша тушка в парламенті цього скликання, бо через рік Зубик перефарбувався і на позачергових виборах до Верховної Ради пройшов вже від партії регіонів. Йому приписують контроль над компанією «Інтергалбуд», хоча офіційно він є лише директором із фандрейзингу благодійного фонду «Світ дитини». У 2012 році він балотується по мажоритарці на 195-му окрузі на Черкащині. Напередодні виборів активно допомагає сільським радам, роздає людям гроші в конвертах, будує церкви та влаштовує безкоштовні поїздки до монастирів. Від такого собі благодійного фонду «Лицем до лиця». Голосував за диктаторські закони 16 січня, але зараз активно це заперечує. Нині самовисуванець для активізації виборців використовує ті ж самі технології заохочення від фонду «Лицем до лиця». Кандидат із цього ж округу Олександр Чуприна подав позов до суду на Зубика за непрямий підкуп виборців у селі Митлашівка Драбівського району. Конверти із грішми роздавали якраз представники благодійного фонду «Лицем до лиця». Проте суд позов відхилив через те, що під час акції активісти не агітували за чи проти кандидата. Примітно, що по цьому ж округу від блоку Петра Порошенка не висунено жодного кандидата. Хоча на з'їзді партії за цим округом було заявлено Сергія Любивого. Парадокс в тому, що станом на квітень 2014 року Любимий був помічником депутата Зубика та керівником його окружної громадської приймальні, про що була вказана інформація в місцевій газеті «Драбівщина». У підсумку, усвідомивши ризики, партія Петра Порошенка також не висунула Любивого. Останнім часом на зустрічі із людьми і пресою їздить не сам, із купою молодиків спортивної зовнішності.
Якщо вважають, що фонд, який працює з 8-го року, який, звичайно, запрацював вже більш потужно в 2012 році, який продовжував працювати в 2013 році. І я, звичайно, долучався до проблематики того фонду і до наповнення його. Він працював у 2014 році. Він продовжує працювати в 2014-му, він же ж не перервав свою роботу. І якщо вони вважають, що фонд, який виїжджав на місця, збирав громаду 50 чоловік і надавав <clears throat> кошти на сім'ю АТО, чи надавав кошти на якісь заходи там по поліклініці місцевій чи дитячому садочку. І це було в присутності громади, і при цьому жодної мови не було, що це у вас є зустрічні зобов'язання щодо того, щоб ви голосували по Зубику. Якщо це вважається підкупом, то я вибачаюся. Було би, скажімо, звинувачення мало б цілком Справедливі підстави, якби що були факти, коли ходять люди, роздають оце, як я знаю, що по іншим там округам, по 150 гривень, чи по 200 гривень, чи по 300 гривень, роздають оце в руки, дають і кажуть, так, дайте мені, відбирають якісь заяви, там щось підписи, якісь там цей. Ну такого ж нема. Гроші з рук в руки під зобов'язання проголосувати за депутата – це однозначно підкуп. Ну а ті речі, це даруйте. Фінансує хто компанію? Ну, у нас є виборчий фонд, якщо депутата, це 4 мільйони, по-моєму. От, він, надходження там є. Я ж як теж маю права оренди, і в мене є по декларації зазначені суми. Частина я, частина, там, по-моєму, вже не пригадую, хто долучався.
Олена Лазарєва, 49-річна черкащанка, безпартійна. Навесні 2013-го посіла вакантну посаду начальника управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції у Черкаській області. До призначення Лазарєва працювала начальником відділів примусового виконання рішень управління Державної виконавчої служби Черкащини. За 2013 рік Олена Лазарєва задекларувала більше 91 тисячі гривень доходу, із них близько 70 тисяч заробітної плати. Має квартиру площею 67,6 квадратних метрів та автівку Nissan Tiida 2008 року випуску. Олег Малий, 59 років, черкащанин, пенсіонер. Працював начальником зміни на комунальному підприємстві «Аеропорт Черкаси», член Комуністичної партії України, хоча на цих виборах іде як самовисуванець. Кілька разів по списках Комуністичної партії балотувався до Черкаської міської ради. Від КПУ у 2012 році балотувався і до парламенту по цьому ж округу. Юрій Марченко, 44-річний черкащанин, заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю «Міккорн», є одним із його засновників. Із 2006 по 2010 роки депутат Черкаської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Нині безпартійний, на вибори йде самовисуванцем. У своїй передвиборній програмі зазначає, що до управління державою потрібно залучати людей, які є професіоналами в різних галузях. А далі пише: тим професіоналам, що були при владі та виконували свою роботу сумлінно, потрібно запропонувати будь-які посади в розбудові держави, але не керівні. Олександр Чуприна, 61 рік, працює головним екологом групи компаній «Брілюкс». У 2012 році балотувався від «Удару». Цього року виключений із партії. Офіційна причина – порушення партійної дисципліни та вчинення дій, що шкодять партії та її репутації. Із таким рішенням Чуприна не погоджується і вимагає поновити його членство в «Ударі».
Нині безпартійний самовисуванець у своїй передвиборній програмі пише, що до влади йде зі своїми побратимами у складі об'єднаної команди патріотичних сил Черкащини, активним членом якої є, до речі, Микола Булатецький. Також у своїй програмі він пише: ні при яких обставинах не буду ні за які гроші та інші заохочення не передавати свою картку для голосування іншим депутатам, користуватися депутатськими пільгами та різними преференціями.
Я вже не є член політичної партії «Удар». За мою позицію щодо призначення губернатором Черкаської області пана Ткаченка, яка відбулася по квоті «Удару», я був проти цього. Мене таємно вночі виключили з партії двоє партійних функціонерів. Іду до Верховної Ради для того, щоб Верховну Раду зробити парламентом, а не клубом по інтересам, де вирішуються свої проблеми, щоб разом з порядними професійними людьми будувати європейську Україну і разом з командою, з нашою об'єднаною командою патріотичних сил Черкащини, лобіювати інтереси Черкащини в Верховній Раді України.
Василь Юрченко, уродженець Полтавщини, 54 роки, проживає в селі Іркліїв Чорнобаївського району, безробітний, член політичної партії «Удар». Із грудня 2012 року очолює районну організацію партії. До цього два терміни працював сільським головою села Іркліїв Чорнобаївського району. У 2013 році балотувався на посаду селищного голови Чорнобая, однак зняв свою кандидатуру на користь єдиного кандидата від опозиції Алли Мірошниченко, яка і перемогла. Це все, що нам вдалося з'ясувати про 13 кандидатів по 195-му виборчому округу. Не лінуйтеся, вивчайте їхні біографії і пам'ятайте, купити можна тільки того, хто продається. Па-па.